Судя по всему, вчера были цинично казнены отец-основатель.
Бійці російського добровольчого корпусу закликали бойовиків приватної військової компанії «Вагнер» перейти на їхній бік та влаштувати новий марш на Москву. Звернення до найманців опубліковано у телеграм-каналі РДК.
Поэтому сейчас вы стоите перед серьезным выбором. Либо стать в стойло Министерства обороны Российской Федерации и служить цепными псами для палачей ваших командиров, или отомстить.
Вони закликають російських найманців, які не чинили військових злочинів на території України, вступати до лав РДК.
Давайте вместе закончим кровавую мясорубку СВО, а потом отправимся маршем на Москву. И в этот раз не будем останавливаться за 200 километров от МКАД, а дойдем до конца.
Нагадаємо, у липні після невдалого бунту Пригожина польовий командир вагнерівців із позивним «Берсерк» натякав на продовження бунту разом із кадирівцями. Однак новий похід на Москву тоді так і не відбувся. Після смерті Пригожина Вагнер може зникнути як квазінезалежна ПВК, вважають в Американському інституті вивчення війни. Наразі Міноборони Росії створила приватні військові компанії, які вербують нинішніх та колишніх найманців, щоб взяти на себе контроль над операціями Вагнера за кордоном. Також Вагнер продовжує згортати табори у Білорусі. За даними російських джерел, Кремль відмовився платити білоруському уряду за розгортання Вагнера, а фінансові проблеми вже призвели до скорочення виплат. У ніч на п'ятницю, 25 серпня, Крим атакував рій дронів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. За їхніми даними, вибухи пролунали у Сімферополі. Гучно було в Гвардійському, в районі мису Меганом та біля мису Тарханкут. Приблизно о 4:30 ранку гучний вибух чули в районі села Красновка Сімферопольського району.
Слышно звук летящей ракеты.
Повідомляється, що неподалік розташовані військові частини РФ. Також над селом Берегово протягом години пролетіло щонайменше 17 БПЛА, пише «Кримський вітер». Гауляйтер окупованого Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що за попередніми даними в районі мису Херсонес знищили кілька дронів. У Міноборони РФ заявили, що російська протиповітряна оборона виявила в небі 42 безпілотні літальні апарати. Усі дрони нібито були придушені ППО окупантів. Також неспокійно було вночі в Калузькій і Тульській областях Росії, пише телеграм-канал «База».
Это салют или что это? Салют. Кать, зови Ирку. Быстрее. Как домой? Я веселуха начинается.
Росіяни зняли та опублікували в мережі роботу російської протиповітряної оборони.
Еще, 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 еще пошла.
У Міноборони Росії заявили, що збили ракету над Калузькою областю. Близько 1:30 у Москві закрили аеропорти Внуково та Домодєдово. «Осторожно, новості» пише, що один із дронів намагався атакувати аеродром Шайківка. Російська ППО його збила.
Президент України Володимир Зеленський озвучив можливі зміни у процесі мобілізації.
Скажу відверто, військові до мене це звернулися щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати.
Проте Володимир Зеленський наголосив, перш за все зараз необхідно навести порядок у військкоматах та військово-лікарських комісіях.
Треба дуже швидко, як це можна швидко пришвидшити процеси, навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати як, ким, чим.
Як заявив міністр оборони України Олексій Резніков, українські військкомати вже восени отримують доступ до всіх державних реєстрів. На думку юристів, відкриття державних реєстрів має покращити процес мобілізації та полегшить життя військовозобов'язаним. Як зазначила адвокат Оксана Доготер виданню «Вєсті», нині у військкоматах обговорюють створення кількох реєстрів окремо для кожної категорії громадян. Для українців, які підлягають мобілізації або можуть бути виключені з військового обліку, для громадян, яких виключають з військового обліку, та для військовозобов'язаних, які поновили дані про себе. Експертка підкреслила, що для звільнених від мобілізації українців зміни підуть лише на користь, їм не треба буде носити з собою документи, але будуть складнощі для тих, хто уникає надання відомостей про себе в ТЦК. Адвокат також наголосила, реєстри ще не закріплені та не визначені на законодавчому рівні. Нещодавно полковник Запорізького обласного військкомату Андрій Гуренко розповів, що співробітники військкоматів мають право видавати повістки на пляжах, блокпостах та на зупинках громадського транспорту.
Хочу зауважити, що чинним законодавством не заборонено вручення повісток в громадських місцях.
Як повідомляв УНІАН, президент України Володимир Зеленський прийняв рішення звільнити всіх обласних керівників військкоматів.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада.
Таке рішення було ухвалено після спеціального засідання Ради національної безпеки та оборони України, де заслухали доповіді про результати перевірки військкоматів. Усіх кандидатів на керівництво військкоматами перед призначенням перевірить СБУ. В Україні протягом останнього місяця було багато скандалів навколо начальників територіальних центрів комплектування та соцпідтримки. У керівника військкомата Одеської області Євгена Борисова виявили дорогу нерухомість в Іспанії та люксові автомобілі. Військком Дніпропетровської області за останні півтора роки війни оформив на батька кілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі. Він купив майна на 350 тисяч доларів. На Київщині спіймали військкома, який відправляв за кордон ухилянтів. Заарештували військкома із Закарпаття, який використовував солдатів як робочу силу.